Дорогі друзі, вітаємо вас! Сьогодні в нас відео розпаковочка неймовірної лялечки Луни від компанії Kruselings.
Я трішечки за кадром собі допомагаю, відкриваю всілякі липучечки на коробці, ну, щоб не шурхотіти в кадрі. І я хочу вам подивитися, гляньте, яка гарна коробочка, це вже казкова історія. Цю дівчинку зовуть Луна. Так, і зараз ми її дістанемо. Вона тут в такому яскравому. Так, ну. Ось яка дівчинка, вона така класна. Подивіться, дуже блискучий такий в неї коробочка. І блискотить на камері, але дивіться, вона прикріплена такими ляльковими пластиковими штучками. Не знаю, як назвати правильно, чесно. Ось подивіться на неї. Зараз ми її ось тут відкріпимо, ось тут, і обережненько біля волосся, бо тут одяг, який в неї чудовий аутфіт, чудові гумові черевички, розчісочка. А ось тут в неї історія, якраз коротенька історія про друзів, про всіх друзів, їх маленькі історії, історії створення цих ляльок. Я вам зараз все обов'язково покажу. Ось подивіться на цю красунечку, яку ми дістали з коробочки. Чудова дівчинка. Вона така, знаєте, дуже, ну, тримаєш в руках, так відчувається. В неї шарнірні колінки, ручки. Ось, вони все згинається. Ну, ви мені пробачте, я ще так обережненько все це роблю. І в неї голова, вона поворотна і має наклони ось такі. Давайте роздивимося. В житті телефон трішки підсвічує, в житті в неї є рум'янець, дуже таке ніжне личко, гарне волосячко. Вона така темненька дівчинка. Я думаю, їй дуже підійде образ україночки. Дуже гарне пошиття аутфіту. Я обожнюю, я сама створюю аутфіти, я завжди обожнюю дивитися, як різні виробники виробляють, відшивають одяг для ляльок. Це дуже круто. Бачите?
Так, вона в трусиках. Ось така гарненька дівчинка. Роздягати я її не буду. Я зроблю окреме відео на огляд на різні фігурки ляльок, які в нас є. Зараз я її поставлю. Ось. І зараз я вам для порівняння поставлю біля неї маленьку лялечку від компанії Паола Рейна. Ой, пробачте. Так, ось вона в порівнянні. Зараз трішечки. Це у нас після фотосесії на вулиці. Ми ще не роздягалися. Ось дівчатка. Так, ось вони, дівчатка, разом. Упс. Щось вона не хоче стояти в мене сьогодні. Ось дівчатка разом. Такі чудові. Дуже класний цей формат. Як я їх називаю, це ляля в кишеньки. Дуже круто, бо я насправді, мені дуже подобається робити фотографії лялькові. Це, ну, дуже цікаво, дуже класно. І, ну, ці ляльки, вони супер. Ти завжди їх береш з собою, вони небагато місця займають. А класно робити такі, знаєте, життєві аутфіти, такі реальні, і вписувати їх в реальні історії, історії нашого життя, нашої природи. Насправді дуже-дуже цікаве захоплення. Дякую вам, що ви були з нами. Дякую, що подивились наше перше відео з такої розпаковки. Якщо вам сподобається, ми будемо знімати ще. Ще в нас є архівні відео, коли ми зустрічали наших лялечок Паула Рейна, які 32 см зростом. І там наші емоції записані найперші з донечкою. Сьогодні я без помічниці, вона в мене на святі, на дні народження своєї подружки. Хочеться навіть в такі складні часи трішечки радості для діточок. Тому день народження – це дуже гарний привід. Ось. Дякую вам за увагу. Всього найкращого, мирного нам неба, мирного нам дня. Ще трішечки про історію. Ось тут на коробці ми можемо побачити всю компанію чудових діточок, персонажів. Ось ці дівчатка, це історія лісові феї, ну там їх історії. Тут є, значить, хто в нас? Софія, Вера, Віра, Луна, Хлоя, Джой і Міхаель, ну, Михась по-нашому. Так, і ось ця книжечка.
Так, ось ця книжечка. Тут англійською мовою. Я обов'язково прочитаю. Дивіться, які гарні фото, неймовірні, чесно. І ляльки, вони дуже класні. Я знаю, що їх дуже люблять колекціонери, на них шиють одяг і роблять чудові фотографії. Так що в нашій родині ляльковій з'явилась така чудова дівчинка. Поки що її зовуть Луну, обов'язково моя донечка їй дасть друге ім'я. Я сподіваюся, вона їй дуже сподобається.